Пахло порохом. Російська Червона гвардія під проводом Антонова вже захопила Харків, бої йшли в Донецькому басейні і на лівобережній Україні. З Донбасу від отамана вільного козацтва Олександра Малашка приходили посланці з вимогою дати поміч проти російської Червоної гвардії.
Краєзнавець Микола Чабан цитує історика Панаса Феденка, який писав про події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років у тодішньому Катеринославі. Краєзнавець розповів про місця у Дніпрі, що нині бережуть пам'ять про історичні події.
Ми знаходимося на Соборній площі. Для міста Катеринослава, Січеслава це місце меморіальне. Саме тут, у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли було повалено російське самодержавство, відбувався багатолюдний мітинг волі. Позад нас пам'ятник на честь акту злуки, єднання соборності українських земель двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Дніпро – батьківщина багатьох проукраїнських культурних та політичних діячів, розповідає Микола Чабан. Деякі з них вчилися у Катеринославському реальному училищі. Нині це один з корпусів Дніпровського національного університету.
Його закінчували видатні постаті в українській історії. Хтось підзабутий, хтось незаслужено забутий, але, ну, скажімо, Валеріан Підмогильний, найвидатніший український прозаїк двадцятого століття. Микола Стасюк, член першого українського уряду в сімнадцятому році, очолюваного Володимиром Винниченком.
Ще одне історичне місце, на думку Миколи Чабана, це будинок губернатора.
Ця будівля пов'язана з драматичними подіями кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, початку вісімнадцятого року. Це були, е, дуже драматичні події, е, становлення української державності, коли відбувалося протистояння між, е, владою Української Центральної Ради і, е, більшовицькою владою, яка рвалася до влади в Україні.
Штаб Червоної гвардії тоді розташовувався просто навпроти, розповідає краєзнавець. А з будинку губернатора тогочасна проукраїнська влада фактично відстрілювалася від більшовиків, які хотіли захопити владу в місті.
Відчуваємо деякі, е, паралелі з тими часами і нинішніми. Отже, е, нам свобода завжди давалася з кров'ю, і про це нагадують, е, події того часу.
Олександра Фіненко, Олександр Шелдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.